Доброго дня! Рада вітати вас на своєму каналі Школа писанкарства "Ряст". Тут ми говоримо про дикі рослини, про їхні особливості, про їхні фарбувальні вміння і продовжуємо говорити, зокрема, про злинку однорічну. Це чужорідна рослина, але вона вже добре освоїлася в нас. Зокрема, в степовій частині України вона зростає біля доріг, біля річок. Ось зараз я знаходжуся біля річки Інгулець, і тут вона росте такою великою галявиною. Висока досить рослина, вище пояса виростає. Стебло в неї пряме, без відгалужень. Ось ближче листочок покажу. Він такий шершавий, до речі, на дотик. От, а розгалужується рослина вже на вершечку, коли починає квітувати. Квіти нагадують маленькі біло-лілові айстри.